Пантелеймонівський храм достатньо новий, на його місці раніше нічого не існувало. І він був споруджений в передмісті Сум, яке за деякими джерелами на той час називалось Свищі. Споруджувався він в 1911-1915 році. Історія його спорудження достатньо цікава. Справа в тому, що він споруджений офіційно за проектом харківського єпархіального архітектора Покровського. Але, як скромно зазначається, в спорудженні йому допомагав відомий на той час архітектор Олексій Щусєв. Олексій Щусєв – це відомий російський і український архітектор, який народився в 1873 році. Він нам більше знайомий як автор проекту мавзолею Леніна в Москві, а також один із співавторів відбудови Києва в 1944-45 році і безпосередньо Хрещатика.